Хотів би <clears throat> проінформувати коротко про е, найбільш поширеніші види шахрайств, е, з якими підрозділи поліції області стикаються, та коротко проінформувати громадськість про результати нашої роботи в боротьбі з цим явищем. Так, е, за шість місяців дві тисячі двадцять третього року відмічається значний ріст е, реєстрації е, ць- е, шахрайств. Е, Зокрема, було зареєстровано сімсот шістдесят одне кримінальне е, правопорушення. Е, в- З результатами проведеного розслідування сорока восьми особам повідомлено про підозру у вчиненні двохсот п'ятдесяти двохсот п'ятдесяти трьох кримінальних правопорушень цієї категорії. Е, До суду скеровано е, двісті п'ятдесят вісім е, кримінальних е, проваджень про шахрайство. Е, Питома розк- е, Питома вага розкриття е, злочинів цієї категорії е, становить тридцять чотири відсотки або розкривається кожне третє шахрайство. Е, Кожна п'ята гривня е, за результатами розслідування потерпілим будо- було відшкодовано. Е, Сума збитків, е, спричинених е, шахрайствами за півроку цього року, е, за шість місяців цього року склала сімсот тридцять дев'ять тисяч е, гривень. Е, Слідчими е, накладено арешт на майно на понад сім мільйонів е, е, зловмисників, які притягуються до кримінальної відповідальності за вчинення цього виду кримінальних е, правопорушень. М, е, Також е, е, встановлено за результатами розслідування, що значна частина е, е, таких правопорушень вчиняється за межами області. Тобто потерпілі, які стають жертвами шахраїв, е, перебувають на теренах Івано-Франківщини, а самі е, зловмисники е, знаходяться на територіях інших областей. Найбільше такі е, факти зареєстровані в Вінницькій, Дніпропетровській, Одеській, Житомирській та е, місті Києві.